Доброго дня, шановні учні! Ми з вами продовжуємо аналізувати творчість Бертольда Брехта і розглядати образ матінки Кураж. Отже, образ матінки Кураж – це пророча метафора майбутнього Німеччини другої половини ХХ століття. Що ми можемо з вами сказати? Бертольд Брехт – це один із тих, хто пережив і зумів передати духовну атмосферу того часу у своїх творах. Дорогою ціною заплатив письменник за право мати власну думку, відстоювати власну позицію, писати правду про події, свідком яких він тоді був сам. Отже, давайте з вами пригадаємо про життя і творчість автора. Пригадуємо, що це ХХ століття, Німеччина. І що ми можемо з вами сказати? Аналізуючи твір «Матінка Кураж та її діти», ми звертаємось до теми того, що кожен із дітей Матінки Кураж за задумом Бертольда Брехта є алегорією певної чесноти, але на прикладі долі цих дітей автор нам показує зворотній бік людських чеснот, що виявляється за умов тогочасної війни. Вони загинули, всі її діти, але хто винен у цьому? Це безлика сутність, яку ми називаємо війною, чи власна матір та її амбіції. Давайте ми спробуємо розкрити образи цих героїв і дати відповідь на ці та інші запитання. Отже, аналізуючи образ самої матінки Кураж, Анну Фірлінг, ми повинні з вами зосередити увагу на тому, що у неї є певні риси характеру. Вона хоробра, вона практична, вона меркантильна, вона оптимістка по життю, вона пристосовується до обставин, вона тверезо розуміє життя, війна є її годувальницею, вона зухвала, жадібна, цинічна, балакуча та дотепна. Отже, такий збірний образ матінки Кураж Анни Фірлінг. Що ми можемо з вами сказати? Сама Кураж навчилась отримувати зиск від війни. Да? Тобто війна – це її заробіток, вона шукає, як заробити гроші. Звичайно, під час війни це, здається, не завжди чесним шляхом. Але ми розуміємо, що вона знов-таки намагається так, це зробити якомога швидше, прискорити свій накопиток маєтків. Разом зі своїми дітьми вона їздила у фургончику слідом за військами. Вона їздила за військами та подорожувала разом з ними, з цими військами. І хоча це було дуже ризиковано для її життя, для життя її родини, але для неї важливіше була що можливість збагатитися, так, саме зараз.
Що ми можемо сказати? Осліпши від прагнення до багатства, тобто вона мріяла, була охоплена цим багатством, яке вона могла отримати, матінка Кураж не змогла зупинитися навіть у той момент, коли почала втрачати власних дітей, тобто гинуть її діти. Матінка трохи погорювала і знову вирушила налагоджувати торгівлю. Тобто торгівля для неї була усім сенсом її буття. Ще ми можемо сказати, що впродовж 30-річної війни, звичайно, це було досить складне випробування для тогочасного світу, так, для самої матінки Кураж. Героїня заради власного багатства зраджує своїх дітей, тобто заради лише своїх амбіцій та інтересів. Торгівля у неї йде добре, і тому вона підтримує війну. Да, війна для неї є тим, чим вона може жити, да, накопичувати власні маєтки. Війна стає для неї годувальницею, тобто для неї вигідно, щоб ця війна тривала якомога далі, більше. Анна сама впевнена, що про мораль краще говорити ситому, а не голодному. Сама матінка Кураж за своєю сутністю не була злою людиною, тобто ми повинні розуміти, що вона не зла за своєю сутністю. Вона весела, вона кмітлива, вона добра господиня, але опинившись під час війни у таких досить жорстких умовах, вона змінює себе та свої принципи. Принагідно, вона може навіть допомогти іншим людям, але якщо це не вдарить по її особистому гаманцю. Тобто вона допомагає людям, як то кажуть, за певні винагороди, та й не тільки. Головне, щоб це не нашкодило власним її фінансовим інтересам. Щодо аналізу старшого сина матінки Кураж, старшого сина її зовуть Еліфа, ми можемо сказати наступне. Він досить така розумна людина, так? Він завзятий, він хоче йти на війну, він хоробрий, він такий досить розумний, так, її старший син. Але ми розуміємо, що він теж опинився у цих складних умовах, у цій війни, і не завжди розуміє, як йому діяти в тому чи іншому випадку. Все-таки головною рисою ми можемо виділити це риса вдачі, так, тобто син Еліф, у нього переважає вдача, так, у нього переважає хоробрість його рису характеру. Хоробрість йому потрібно, так, щоб йти на цю війну та відстоювати власну державу.
Він вдолає перешкоди, захищає власне життя і життя інших людей, він боронить рідну вітчизну, відстоює власну думку, знаходить вихід із скрутного становища. Тобто він такий пробивний, так, її старший син Еліф. Через сам образ Еліфа ми бачимо, що Бертольд Брехт не хотів показати, що за умов війни хоробрість набирає форму свавілля, тобто ось за умов війни, звичайно, людина змінює дещо власні принципи, так, перетворюється від доброї на жорстоку. Так, і ось ми бачимо в образі старшого сина Еліфа це відслідковується. Хоробрість героя на полі бою приносить йому нагороду, а псевдогероїзм у селянських дворах підписує йому смертний вирок. Тобто ми розуміємо, що старший син Еліф, він хоробрий, він перемагає, так, на полі бою, але псевдогероїзм у селянських дворах він підписує смертний вирок нашому герою, старшому сину Еліфу. Молодший син матінки Кураж, його зовуть Швейцер Карс. Він теж такий досить своєрідний, розумний хлопець, але не такий розумний, як старший син. Він виявився чесним таким простачком, да, на перший погляд, да, чесний простак, проте деякою мірою він теж на свій вік є таким досить кмітливим, хоча він такий простий, так, він мужньо себе поводить, він добре тягне, як то кажуть, той фургон війни. Він має доброзичливе серце, у нього розвинене почуття обов'язку, як і у старшого сина. Але він набагато простіший, ніж її старший син, і, звичайно, розуму йому не вистачає, як старшому синові Еліфу. Ми можемо сказати, що йому довірили на війни полкову касу поразка у ході бойових дій змусила його полк відступити. І от ми бачимо, що його полк відступає, і молодший син її теж йде у відступ. Юнак діє необачно, неупереджено, але ми розуміємо, що він молодий, ще недосвідчений, він не прислухається до застережень рідної матері та своєї сестри, хоче вислужитися перед фельдфебелем, тривалий час обмірковує, що йому робити, тому він потрапляє у полон. На жаль, йому не вдалося обернути ситуацію на власну користь, як ми бачимо. Він уперто захищає касу, яку після його загибелі вже не знайдуть ані католики, ані протестанти, тому й жертва хлопця виглядає непотрібно і зовсім безглуздо. За умов війни ми бачимо, як нам хоче сказати Бертольд Брехт, Чесність може бути згубною для людини. І от ми бачимо, що цей молодший син Швейцерхарт, він виявився занадто чесною людиною, занадто правдивою, і це не на користь саме йому і вплинуло. Тобто він загинув саме через власну необачність, ми можемо про це сказати. І що нам хоче з цим сказати Бертольд Брехт? Стає зрозумілим, що окрім чесності людина повинна мати якісь ще інші чесноти, так? Ось на цьому наголошує нам драматург. В образі доньки Катрін ми бачимо найпривабливіший образ із поміж інших персонажів у цієї п'єси Бертольда Брехта. Ця дівчина є втіленням, в першу чергу, чого? Доброти, душевної краси, але, напевно, не випадково дівчину змальовано саме німою. Чому саме німою? Тому що от вона саме у такому образі, вона є такою споглядальною, вона є виміркованою, але ми бачимо, що вона є такою ще й жертовною, так? Вона, як то кажуть, є жертовною заради війни, заради власної родини, заради рідних братів та матері. Вона має власну гідність, вона не хоче бути тягарем для рідних, вона наполеглива, так, дівчина, але вона проста, вона така тендітна, ми її можемо так окреслити, любить дітей, мріє про власну родину. Вона така досить своєрідна людина, так? Спокійна, врівноважена. І що ми можемо сказати про Катрін? Німота Катрін сприймається як певна алегорія безпорадної доброти. Тобто оця безпорадна доброта, вона підкреслюється саме через її німоту, да? Тобто, що вона не може це все передати словами. Ми можемо сказати, що вона жертовна, так? Вона реагує досить гостро на звістки, так, що гинуть її улюблені брати, так, що війна швидко не скінчиться, вона не знає, як вона буде жити далі. Да? Вона пригортає чуже немовля, це немовля стає наче її рідною дитиною. Вона не сидить на місці, склавши руки, вона постійно діє, але складно їй самій змінити щось довкола себе. Тобто ось на це звертає увагу Бертольд Брехт, що донька матінки Кураж Катрін, вона хоче змінити, вона така пасіонарна дівчина, але, на жаль, вона цього зробити не може. Ну, звісно, зрозуміло, да, з яких причин. Проте вона намагається все-таки щось змінити. Що ми можемо сказати у підсумку? Діти матінки Кураж, вони постають втіленням певних моральних чеснот. Щодо синів Елів, найстарший син Елів – це образ хоробрості, в першу чергу, відважності, мужності. Так, щодо молодшого сина Швейцеркарса, це чесноти, да, чесності, да, лише ось про них ми можемо сказати, що він був чесною та порядною людиною. І під час війни це не завадило йому відстоювати власні інтереси, так, що лише чесністю він не може пробитися, так, під час війни. Катрін – це уособлення милосердя, доброти, сердечності. Моральні чесноти властиві людини від народження. Ми про це з вами пам'ятаємо. Отже, ми можемо сказати, що ми вважаємо взагалі моральними чеснотами людини, які вони є. Це в першу чергу доброта, чесність, щирість, порядність, чуйність, мудрість. Тобто моральних чеснот досить багато. Ми з вами окреслюємо найголовніше – це доброта людська, це щирість, чесність, порядність, чуйність та мудрість. Отже, можемо сказати, що діти є уособленням, так, оцих моральних чеснот, і можемо сказати, що оці образи, вони набагато складніші, ніж ми бачимо першочергово. Це домашнє завдання вам буде вправа закінчити речення. Що саме треба буде? Розкрити питання, якою є доля моральних чеснот у творі Бертольда Брехта. Отже, вам треба буде написати письмову відповідь на це питання і вибрати правильну відповідь моральні чесноти це, тобто вказати правильну відповідь. Упродовж п'єси «Матінка Кураж та її діти» сама героїня Анна називає себе і своїх дітей, що допомагають їй тягти оцей фургон такими діловими людьми, підприємцями, можна їх навіть так сказати, да, комерсантами, мирними людьми, але маленькими людьми. Вони прості люди, порядні люди. Отже, можемо сказати, що вона по-різному так називає своїх дітей. Ось це питання вам теж треба буде письмово розкрити. Яке значення вкладає матінка Кураж в ці слова? І чи згодні ви з нею? Тобто, чи згодні ви з матінкою Кураж, чи не згодні, чи хочете посперечатися, тобто треба це письмово надати відповідь на ці питання.
Отже, ми з вами, підводячи підсумок, можемо сказати наступне. «Матінка Кураж та її діти» – це новаторський твір в світовій літературі. Він епічний, він розповідає, переконує та застерігає нас. Першочергово постає питання пересторога людству напередодні Другої світової війни. Так, ми розуміємо, що це така пересторога, да, до початку Другої світової війни. Про це нам хоче сказати Бертольд Брехт. І аналіз цієї 30-річної війни, це, звичайно, у певній мірі буде відображати вже і Другу світову війну. Війна, звичайно таки, постає брудною, жорстокою, ненависною, кривавою, всеохоплюючою, так? Тобто вона охоплює усі прошарки населення, вона убиває, руйнує, розділяє, лихо, яке можна уникнути, але цього не буде, так ми бачимо, читаючи твір Бертольда Брехта. І, звичайно, смерть як такий підсумок, фінал, який є у війні. Так? Отже, на це ми теж з вами звертаємо увагу. І хочемо сказати наступне ще, підкреслити, що Альберт Камю, відомий письменник, екзистенціоналіст, каже, що людина мусить залишатися вірною людському в собі, тобто у собі повинно бути людське, і вона повинна це відстоювати, має протистояти злу навіть тоді, коли немає жодної перспективи і жодної надії. Тобто людина впродовж усього життя протиставляє себе злу, тобто вона захищає себе, власну сутність і бореться з усім тим негативом, з усім тим брудом, який є навколо неї. І якраз війна це все лише більш яскраво підкреслює. Тобто ми бачимо, що під час війни люди змінюють власну сутність. Так? Ось на це звертає увагу Бертольд Брехт. Тобто протистояння людині війни починається із внутрішнього світу людини, із її внутрішнього сприйняття. І ось ми бачимо в образі конкретних героїв, як це все прослідковується. Дякую вам за увагу.